Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. Таким чином, на вулиці я починаю свій кількаденний влог. Ви мені писали в коментарях, що вам їх хочеться бачити, тож виконую бажання. Веду вас в короткий екскурс справ. Зараз я читаю «Недугу Плужника» і «Коханець леді Чаттерлей». Цих дві книги я буду читати з вами впродовж кількох днів, а зараз я йду на йогу. Так, я нарешті вирішила повернути хоч якийсь спорт, хоча не повернути, а запровадити хоч якийсь спорт в своє життя, і з подругою збираюся на йогу. Що ж, поїхали! Привіт! Це день другий мого влогу. Вчора я майже зовсім-зовсім нічого не познімала, окрім йоги, бо був дуже насичений день на роботу. Я сподівалася, що мені вдасться це все поєднати, але не так сталося, як гадалося. Тож сьогодні буде вже більше книжкового контенту і контенту з мого життя. Власне, вчора через те, що була загружена роботою, я профітькала те, що Жадан приїхав у книгарню, яка нещодавно відкрилась у Вінниці «Герої». Я про неї розповідала у своєму крайньому відео. Власне, цю книгарню відкрили родичі загиблого військового, який мріяв мати свою книгарню. Вони втілили його мрію в реальність. І ось, власне, Жадан туди вчора приїхав, а я це профітькала і побачила вже, коли поверталась додому пізно ввечері на трамваї, і така: о, ну, це би було так класно для влогу, подумала я, але, ну, вже отак. Тож я зараз піду з вами у цю книгарню, покажу вам, як там все виглядає. Ходімо. У нас починає накрапати дощ, і мені це не дуже подобається. Загалом якась така весняна вже погодка. Ось, але сонечка нема, тож недостатньо ще вітаміну Д, <laughs> щоб я була сильно продуктивною. Таке. Ой, вітер. Буду одягати шапку, побачимось у книгарні. Так, якщо ви будете у Вінниці, то ось головний символ Вінниці – водонапірна вежа, а ось тут зовсім поруч наша нова книгарня «Герої».
Цю книгарню, що ви зараз бачите на відео, з неймовірно красивим затишним інтер'єром, височезними полицями, затишними меблями відкрили на честь Миколи Рачка. Він загинув у 27 років в бою влітку 2022 року. Микола обожнював читати та хотів відкрити свою книгарню, яку мав назвати Крамолою. Це бунт означає. Рідні вирішили, що все-таки сім'я, яка поховала військового, буде відкривати книгарню з такою назвою. Це можуть все-таки по-різному сприйняти, і аби не створювати, як вони казали в одному інтерв'ю, псевдосенсації, назвали її «Герої». Наразі в книгарні представлені книги, я так дивлюсь, майже усіх українських видавництв, хоча прямо в той момент, коли я прийшла в книгарню, поповнювала асортимент літературою нових видавництв, але вже зараз дуже розмаїту літературу можна знайти у книгарні.
Так, ну що я вам хочу сказати, мені пощастило, тут в цей момент немає людей і <laughs> трішки вам покажу, познімаю все. Власне, ось так затишно виглядає ця книгарня і погляньте, як стильно. Це, власне, зараз я стою в відділі, тут багато дитячої літератури, а також бачу, що тут нон-фікшену трішки є ось на цих полицях, що поруч зі мною. Ну, я насправді не планувала нічого купувати, але ви розумієте, ну, складно стриматись, складно. <laughs> Тут якраз відбувається поповнення книгарні, нові книги поприходили, їх розкладають, і мені вже дуже хочеться щось придбати.
Ну і, звісно, ще одна з особливостей героїв – це їхній екліпрес з їхнім логотипом. Ви можете самостійно поставити його на книги, придбані тут, як я зараз роблю це на відео. На цьому логотипі розташований Микола з книжками і на книжках, а поруч образи з усіх відомих історій Шерлока, Гаррі Поттера, Маленького принца тощо.
Ну, ви вже зрозуміли, я задоволена, повертаюсь працювати назад. Прийшла до вас порозповідати про що ж я, власне, зараз читаю і як мені читаю Плужника «Недугу», нагадую. Бачите, сижу в новому місці, нещодавно, ну як нещодавно, кілька місяців тому придбала комп'ютерний стіл і, звісно ж, що могло з ним трапитися. Тут з'явилось безліч книжок, які вже не поміщаються на книжкові полиці, зате чудово виглядають тут, але я вже бачу, що ці Мої конструкції починають бути хиткими, тож потрібно щось з цим вирішувати. Ладно, повернемося до недуги Плужника. Як бачите, я тут багато помічаю. Нещодавно почала це робити. В цьому випадку позначаю основні якісь сюжетні моменти, емоційні цитати, які я також думаю, що будуть мати вплив, власне, на розвиток сюжету. А я вже на 140-й сторінці, тобто більшу половину вже прочитала. Не розказала вам, про що взагалі ця книга. Написав її автор, фан-факт такий, посперечавшись з іншим своїм автором, відомим українським письменником Валеріаном Підмогильним, і ось в нас вийшла «Недуга». До речі, мені ця книга перегукується з «Містом» Підмогильного. «Місто» мені не сподобалось, я нагадую. Тут поки що теж в мене сумнівні враження, але, власне, зараз, я так думаю, відбувся основний, якби, кульмінація, і зараз буде починатися розв'язка у мене в книзі. Про що тут розповідається? В нас тут показана 1920-ті роки, київська інтелігенція, а наш головний герой – це директор заводу. Власне, наш головний герой живе своє спокійне розмірене життя, будує світле післяреволюційне майбутнє, він директор заводу, і аж раптом в його житті все змінюється. Один вечір він йде в оперу і просто не тямиться від відомої співачки. Тож після цієї зустрічі з співачкою наш головний герой починає думати, а як я можу будувати світле комуністичне майбутнє для всіх, якщо я й своєму життю не можу дати лад. Він починає дуже багато роздумувати, думати про ідеали і чи може він суперечити своїм ідеалам. Це така основна річ, яка його турбує. Його це розриває просто навпіл, і він розуміє, що в нього, власне, недуга, як називається ця книга. Ой, так, як ви бачите, сьогодні у мене вийшов доволі плідний день на книжковий контент. Сподіваюсь, вам було цікаво зі мною його провести. Я ще буду читати Плужника, нарешті вечеряти, а на дворі вже <laughs> 9 вечора. І зустрінемося завтра. Думаю, що це буде крайній день влогу. Ми з вами так і не добралися до коханця леді Чаттерлей, але просто вам покажу, яка вона красива, ця книга. Мені дуже вона подобається. І тут також неймовірні ілюстрації, такі, як були під скляним ковпаком, також дуже посилювали текст. Я поки що прочитала тут 69 сторінок. Ну що, цей влог переходить на формат нової щирості, чи що? <laughs> Я тут поки вечерюю, то подумала про те, що я ніколи вам не показую в своїх влогах, що я взагалі їм, ну, окрім там кави. Я зрозуміла, що це не дуже мій формат. Оце можете подивитися, що я курочку з картопелькою їм сьогодні. Але це наштовхнуло мене на думку про те, що я ніколи нічого не жую, навіть якісь там снеки чи щось таке під час того, коли я читаю.
Цікаво, як у вас? Загалом дайте знати в коментарях, а я доїдаю свою картоплю. Думала, що зараз прийду з роботи, почитаю і, можливо, навіть знімлю вам свої кінцеві враження щодо недуги Плужника, але свіжі новини про зміну головнокомандувача Збройних сил України дуже сильно спантеличують, засмучують і думаю, що вже взавтра, все-таки ще взавтра продовжу влог і вже взавтра буду повертатися до зйомок, бо сьогодні якось зовсім не до цього. Тож, побачимось. Привіт усім! Це наступний і останній день цього влогу. Намагаюся відкинути всі негативні думки на час знімання відео і все-таки повернутися до «Недуги Плужника». Я вчора дочитала цю книгу і зараз швидесенько розповім вам свої враження. Якщо говорити загалом, то книга мені сподобалася, я рекомендую вам її до прочитання, до ознайомлення. Для мене, що очевидно і відчутно в тексті, що Плужник був поетом насамперед, і якась така оця поетичність для мене в тексті присутня. Спочатку, кому я рекомендую прочитати цю книгу, а потім буде частина зі спойлерами. Тож, власне, якщо ви любите любовні романи, то ця книга вам має сподобатися. Тут саме кохання править балом. Все, як на мене, основне зав'язано на любовній лінії. Також я рекомендую вам цю книгу, якщо ви любите урбаністичні київські романи 20-х років. Якщо ви читали «Місто Підмогильного», то ви можете уявити, що там багато описується Києва і взагалі побуту, існування людей в той час. Тут у нас менше Києва, але побут яскраво можна побачити, можна дізнатися, як люди зодягалися, ходили в оперу, як загалом київська інтелігенція жила. І третє, кому я рекомендую цю книгу, це тим людям, які люблять, коли герої коперсаються в собі. Тут дуже багато розмірковувань, І копання в собі нашого головного героя. Він постійно шукає розв'язання своєї недуги. А також, якщо вже загально говорити про книгу, ця недуга, тут відчутно, що це недуга не тільки персональна ось цього конкретного чоловіка, а недуга епохи загалом. Увага, частина зі спойлером. Для мене наш головний герой, директор заводу, антигерой, його друзі просто суцільні антигерої. Мені сподобалася поведінка дружини нашого головного героя Івана. Вона, як тільки дізналася, що
Ну, власне, це взагалі жахлива частина, як вона дізналася, що її чоловіку подобається інша жінка. Це просто, ну, мені було це дуже неприємно читати. Ці його друзі вирішили прийти і розказати це їй, ну.
Коли вона це дізналася, то вона сказала, що мені потрібне кохання, а не просто побут, і вирішила в нього піти. Це був такий рішучий крок. Ну і, власне, розв'язка мені не дуже сподобалася, оскільки я не відчула цієї трансформації головного героя. От в нього весь текст ця недуга, як він називає, а тільки те, що наша співачка вирішує поїхати з країни, бо, власне, вона кохає іншого чоловіка, це розв'язує всю проблему нашого Івана. Мені це не дуже здається правдивим, не дуже відчувається трансформація. Ось так от, намагалась бути дуже лаконічною, не сильно вникати в сюжет. Я рада, що саме обрала цю книгу на влог і що, власне, прочитала її одразу на початку року. Ну що ж, буду вже прощатись. Дуже дякую, що провели зі мною кілька цих днів. Я намагалася дуже скорочувати цей влог, хоча вліпила багато днів свого життя, бо не встигала все знімати в конкретні дні. Тож буду чекати від вас відгуки, як вам такий лаконічний формат влогів. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па! Слухайте, ну може мені тепер постійно щось позначати в книгах? Було класно це робити.